Зеленський і Єрмак разом з ним можуть повністю нині узурпувати владу в Україні, приймаючи подібні закони. І чи повернемося ми рухаючись цим шляхом до часів, наприклад, Януковича до того самого 13-го року nee, ні ну, там повна мардьорська могла стати страна, повністю втіляючи суверенітет ідуща під Москву. Хотів продатися за 15 мільярдів доларів. 3 мільярди він вже був получше. Короче, да. Но Майдан в 2014 году начал противостоять всему этому, вернее, еще зимой 2013 -го. И после избития детей да, на площади все стало ясно с этой властью. У нас не будет такого, я считаю, до сих пор у нас нет авторитарной власти. Все считают, что Зеленский это новый Путлер. Нет, дорогие друзья, абсолютно нет. Могу вам сказать и дальше, да, у нас немножко такая... А та сама демократія, що такого